Парижська мрія — короткометражний фільм.
Париж, місто мрій, нова глава, нове життя. Я думала, що саме тут все для мене зміниться. Люди чекають рідних, обійми й сміх, а для мене тиша. Ніхто не зустрічає жодного знайомого, лиш я і моя подорож. Але, може, так і починається велика подорож, сам з мріями й надіями. Кажуть, погляд на світ змінює все. Зараз Париж – золота мрія. Нові вулиці, обличчя, життя, що чекає на розкриття. Крізь ці лінзи все яскравіше, ідеальне. Але чи це реальність? Хто б я не була, я готова досліджувати, готова жити. Париже, покажи, на що ти здатен. Кажуть, перша зустріч з величним незабутня. Тепер я розумію, чому. Стою тут, почуваюсь малою, наче мрійник у власному сні. І все ж у місті кохання, чому я думаю лише про одне ім'я? Ти завжди така прекрасна, чарівна, недосяжна, Ейфелева вежа незмінна, як і мої спогади про тебе. У ці 25 все ще ви. Можливо, деякі речі не змінюються. Деякі почуття тривають, як Ейфелева вежа, як ця мить, як ти. До Нью-Йорка вона стояла в Парижі, дар від однієї нації іншій. Символ надії, боротьби та приналежності. Як статуя, я між двома світами, звідки я і де хочу бути. Свобода не де ти, а ким стаєш. Ніхто не казав, як важко буде, колючки, суть, ціни, самотність. Париж не лише світло й любов, а виживання і нове життя щодня. Як тріумфальна арка, символ волі, я шукаю місце між минулим і майбутнім. Метро Парижа, час не спиняється, обличчя історії, кожна подорож – мета.
Але в місті мрій реальність буває жорстокою. Кишенькарі рухаються, як тіні, атакуючи непомітно. Мить, і ви вже щось втратили. Безпека тут не звичка, а виживання в Парижі. Гар-дю-Норд – найжвавіша станція Європи, брама мрій і невідомого. Вулиці за нею розповідають іншу історію. Краса Парижа тьмяніє, оголюючи сувору реальність. Одні прибувають з надією, інші йдуть з жалем. Але в цьому натовпі ніхто нікого не бачить.
Вулиці за вікном не схожі на Париж з листівок, тіні в кутках, погляди, що затримуються надто довго. Щось тут не так. Це не страх місця, а страх невідомого. Кажуть, Париж повен можливостей, але для декого двері завжди зачинені. Один ресторан, два, п'ять, 10, скрізь та сама відповідь. Nous n'avons besoin de personne, що означає «нам нікого не треба». Резюме в руках важчає з кожною відмовою. Я невидимий чи просто недостатньо хороший. Вдома у мене були мрії. Тут лише сумніви. Але я не можу зупинитись, я не зупинюсь. Париж, може, й не вітає мене, але я, як ця статуя, стою відкритий, вразливий, але незламний. Боротьба оголює мене до кісток, але сила не в тому, що я втрачаю, а в тому, що відмовляюсь здаватись. Загублений у шумі, в боротьбі, і раптом бачу: Ісус дарує вічне життя. Послання, знак, можливо, віра не в тому, де ти, а в розумінні, що ти не сам. З новою надією йду від Ейфелевої вежі до Нотр-Дам, шукаючи не лише відповіді, а щось більше, як Сена, що тече невпинно. У метушні життя я не вірив у богів, молитви, дива, але сьогодні щось змінилось. Нотр-Дам стоїть переді мною не просто церквою, а символом надії, чимось за межами розуму. Можливо, віра – це не віра, а пошук сили, коли вона найбільш потрібна. Свічка та ароматична паличка. Простий вчинок, але він відчувається як капітуляція. Не перед Богом, а віра в те, що все зміниться. Віра – це не те, що бачимо, а сила рухатися вперед. Можливо, успіх – це не перемога чи поразка. Можливо, це про рух уперед. Вперше я не боюся завтрашнього дня.
Не маю всіх відповідей, але маю надію, і цього досить. Нова місія – не просто вижити, а жити. Сонце сідає, але це не кінець. Це кінець, готовий до нового початку. Темрява ніколи не триває вічно. Якою б не була ніч, світло завжди повертається. Завтра настане, і цього разу я готовий до нього. Париж нелегкий, але, можливо, в цьому і суть. Я шукав мрію, а знайшов щось краще. Я знайшов себе. У цьому фільмі з'явилися персонажі.